Всім привіт, друзі! Ми біжимо. Львів, Івано-Франківськ.
Один мільйон гривень збираємо для морської піхоти.
Слава Україні!
сто тридцять три кілометри задля морської піхоти. двадцятидворічний пластун та марафонець Назар Кірик та дев'ятнадцятирічний бігун Владислав Делятицький вирішили здійснити забіг зі Львова до Івано-Франківська з метою зібрати один мільйон гривень для підрозділу морської піхоти, в якому служить батько Владислава. На зібрані кошти хлопці планують придбати дороговартісні та вкрай потрібні військовим дрони.
Друзі, вже дванадцятий кілометр.
Зі Львова хлопці стартували о шостій ранку. Незважаючи на дощ та туман, бігуни кілометр за кілометром долають заплановану відстань та охоче діляться успіхами у соціальних мережах.
Івано-Франківськ, вісімдесят один кілометр. Ми вже з Владом пробігли марафон. Це дистанція сорок два кілометри.
Аби підтримати хлопців та зібрати потрібну суму, можна задонативши на картку, яку ви бачите на екрані, або ж за посиланням на Монобанку. Нагадаю, раніше Назар Кірук вже пробіг шістсот п'ятдесят чотири кілометри за тридцять один день, щоб зібрати двісті сімдесят тисяч гривень на дрон для Збройних сил України. Як відомо, пташка уже у військових.
Донайте!